Село Вовків має багатовікову історію. В давні часи крамарі по заплавній долині річки Зубри волоком плоскодонних човнів долали мілину та греблю, переправляли товар до містечка, яке звалося Волоков. В центрі поселення на трикутній ринковій площі відбувалися ярмарки, торговці збували товар, обмінювалися новинами, а також приймалися важливі рішення. В центрі історичної місцини під двома віковими липами встановлений пам'ятний хрест про скасування панщини і державний прапор України. В обрамленні площі до розкішних садиб притулилися старенькі двохсотрічні хати, давнє галицьке житло, яке вплинуло на традиції сучасного будівництва. Від ринкової площі в чотирьох напрямках променями розходяться дороги, які формують сільські вулиці. Відомий факт, що Іван Франко полюбляв гостювати у Вовкові, пішки долаючи зі Львова більше як двадцять кілометрів. Пам'ятника Каменяреві в селі немає, але у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році за твором національного класика було знято перший український детектив «Злочин з багатьма невідомими» з фільмуванням промовистих руїн костелу Святої Магдалини. Всюди валяється цегла з клеймом польського виробництва, прогнилі дошки, стан споруди аварійний. З шістнадцятого століття костел Святої Магдалини у Вовкові був дерев'яним. Завдяки численним пожертвам у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому — двадцять дев'ятому роках мурований храм постав на місці розібраної церкви, від якої перейшло й начиння. Автором проєкту та керівником будівництва костелу був відомий польський архітектор і художник Броніслав Віктор. З тисяча дев'ятсот тридцятого року літургійні служби відбувалися у супроводі органу. Фахівцями високо оцінені архітектурні особливості костелу, а стиль визначений як ар-деко, що поєднує склепоподібність і асиметрію модерну і монументальність неокласицизму. Католицька церква значиться у реєстрі пам'яток архітектури місцевого значення, проте охоронний статус не рятує сирітку. Під час Другої світової війни снаряди влучили в храм, пошкодили вівтар, парафіяльний будинок і знищили господарські приміщення. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року польське населення виїхало з села, молитовня залишилася без парафіян. Як і інші покинуті костели, за радянських часів будівлю використовували для зберігання колгоспних отрутохімікатів і мінеральних добрив, що ще більше зашкодило споруді і додало руйнівних шрамів. Деякі речі з церковного начиння зберігаються в місцевому художньо-меморіальному музеї садиби Устияновичів.
В ста метрах від костелу привертає до себе увагу стара школа з пришкільним садом. У селі на початку двадцятого століття діяло освітньо-виховне товариство «Рідна школа». На лівому березі Зубри у тисяча сімсот другому — тисяча сімсот шостому роках була споруджена церква Введення в храм Пресвятої Богородиці.
Історія церкви сягає початку вісімнадцятого століття. В тисяча сімсот другому році була поставлена ця церква на попелищі іншої церкви, яка згоріла, яку спалили е, монголи. З цієї сторони то поміняли в дев'ятнадцятому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Угу.
Цей храм був завжди був греко-католицьким. І тут в селі було дві громади. Одна була греко-католицька, а друга римо-католиків.
Угу.
Римо-католиків, звичайно, налічувалося триста дев'яносто чоловік, а греко-католиків десь сто, сто шістдесят. Дзвіниця, храм діючий.
Да, так це буде вже скоро у вас храмове свято. Наприкінці листопада, там за новим.
Так, тепер вже наприкінці листопада.
О, тут залишилося.
Навіть не наприкінці листопада, це рахуйте чотирнадцять днів.
Так, так.
Це буде двадцять першого листопада.
Угу. Пам'ятка архітектури.
Так, так, так.
Як збережені на одвірку написи. На одвірку храму зберігся напис, де зазначені творці дерев'яної культової споруди. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Введенський храм позбувся бляшаного даху. Церкві і триярусній дзвіниці повернуто гонт. Огорожу теж виконано з горизонтальних дощок, що надає споруді автентичності. Наприкінці тисяча вісімсот тридцятих років духовним отцем церкві був Микола Устиянович, письменник, посол до Галицького сейму, громадський діяч. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році у Вовкові в родині священника народився син Корнило, майбутній письменник і художник. В колишній плебанії у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році влаштовано художній меморіальний музей Устияновичів з колекцією художніх творів, портретів, фотодокументів, літературних публікацій. На садибі встановлено пам'ятник Корнилу Миколайовичу, а в приміщенні Шпихліра розташовано етнографічну експозицію.